Літній період – це час активного відпочинку на природі, подорожей та веселих ігор на свіжому повітрі. Проте саме влітку збільшується кількість екстрених випадків, таких як сонячні та теплові удари, травми, укуси комах і тварин. Щоб літо було безпечним для вашої дитини, важливо знати, як діяти у разі екстрених ситуацій. Перш за все, варто навчити дітей основним правилам безпеки. Розкажіть їм про небезпеку тривалого перебування на сонці. Поясніть, що під час найспекотніших годин варто перебувати в тіні або в приміщенні. Нагадуйте дітям носити головні убори, сонцезахисні окуляри та легкий одяг з натуральних матеріалів, а також використовувати сонцезахисний крем з високим рівнем захисту. Якщо у вашої дитини все ж таки стався сонячний удар, дійте швидко. Перенесіть її в прохолодне місце, дайте випити води, змочіть лоб холодною водою. У разі погіршення стану негайно зверніться до лікаря. Тепловий удар може виникнути внаслідок перегрівання організму. Симптоми теплового удару включають слабкість, головний біль, нудоту, запаморочення, іноді втрату свідомості. У разі теплового удару також перенесіть дитину в прохолодне місце, покладіть її горизонтально, підніміть ноги, дайте пити прохолодну воду з невеликими порціями, зверніться до медичного закладу для надання кваліфікованої допомоги. Ще однією розповсюдженою літньою небезпекою є укуси комах і тварин. Використовуйте репеленти для захисту від комарів, а після прогулянок у лісі або парку перевіряйте дитину на наявність кліщів. У разі укусу комахи або кліща обробіть місце укусу антисептиком, а кліща обережно видаліть за допомогою пінцета, намагаючись не залишити частини комахи у шкірі. У випадку укусів тварин негайно зверніться до лікаря для запобігання інфекцій та інших ускладнень. Літні прогулянки та ігри на відкритому повітрі часто супроводжуються травмами. Для запобігання травм забезпечте безпечне місце для ігор. Якщо дитина отримала забій або подряпину, обробіть рану антисептиком, покладіть стерильну пов'язку. У разі серйозних травм, таких як переломи або вивихи, негайно зверніться до лікаря. Вода, є ще одним потенційним джерелом небезпеки. Навчіть дітей правилам поведінки на воді, не купатися в невідомих місцях, не запливати далеко, не пірнати в незнайомих водоймах. Завжди слідкуйте за дітьми під час купання, навіть якщо вони добре плавають. Використовуйте спеціальні плавзасоби для маленьких дітей. У разі утоплення дійте швидко, витягніть дитину з води, перевірте дихальні шляхи, при необхідності проведіть штучне дихання та серцево-легеневу реанімацію. Негайно викличте швидку допомогу. Харчові отруєння – це одна розповсюджена проблема влітку. Висока температура сприяє швидкому псуванню продуктів, що може призвести до отруєнь. Слідкуйте за свіжістю продуктів, не дозволяйте дітям вживати їжу, яка довго знаходилась на сонці або при кімнатній температурі. У разі харчового отруєння забезпечте дитині рясне пиття, дайте сорбенти та негайно зверніться до лікаря. Під час літніх поїздок та подорожей завжди тримайте під рукою аптечку першої допомоги, що містить антисептики, бинти, лейкопластири, засоби від опіків, антигістамінні препарати та засоби від комарів і кліщів. Важливо також пам'ятати про безпеку на дорозі. Під час літніх канікул діти часто грають біля дороги, катаються на велосипедах, роликах чи самокатах. Навчіть дітей завжди правилам дорожнього руху, одягайте їм захисні шоломи та наколінники, завжди використовуйте ремені безпеки під час поїздок в автомобілі. Забезпечте дитині достатню кількість питної води. Влітку організм втрачає більше рідини, тому важливо регулярно поповнювати водний баланс. Пропонуйте дитині пити воду, свіжі соки або компоти без зайвого цукру. Навчіть дітей, як діяти у разі надзвичайних ситуацій, таких як пожежа або стихійне лихо. Поясніть, як викликати екстрені служби та які дії потрібно вживати для забезпечення безпеки. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете забезпечити безпеку та здоров'я вашої дитини в літній період. Пам'ятайте, що безпека дітей – це відповідальність дорослих. Будьте уважними та обережними, щоб літній відпочинок вашої дитини був не лише приємним, але й безпечним.